На Волині відбувся фінал восьмого міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. Участь у ньому взяли ті, хто бажав продемонструвати свої знання життя і творчості українського митця.
Міжнародний мовно-літературний конкурс імені Тараса Шевченка зібрав у стінах Княгининівської спеціалізованої школи-інтернату волинських учнів, студентів та їхніх наставників. Мета конкурсу – вшанування творчої спадщини Кобзаря, виявлення творчо обдарованої молоді, розвитку її потенціалу, виховання молодого покоління поваги до мови і традицій свого народу. Шестикласниця Соломія Крамар, яка навчається у 22-му ліцеї міста Луцька, незважаючи на юний вік, вже отримувала перемогу на всеукраїнському етапі конкурсу та є президентською стипендіаткою. Активно брати участь у мовно-літературних конкурсах розпочала ще з 3 класу. Творчістю Шевченка захоплюється та залюбки цитує його поезію.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою.
Пивовар Вікторія навчається в Луцькому педагогічному коледжі. Крім того, що бере активну участь у конкурсах та конференціях, пише власні вірші. Після минулої перемоги на конкурсі її відзначили президентською стипендією. Для неї поезія Шевченка – це своєрідні ліки.
Я з любов'ю ставлюся до творчості Шевченка, тому що, на мою думку, Шевченкове слово – це своєрідна вакцина від хвороби під назвою зневіра.
Початку роботи над завданнями передували урочистості. Вихованці школи-інтернату декламували вірші та співали для гостей пісень.
Принишкла мова. Всі думали, що це вже крах. Лиш пісня пташка світанкова її будила у вустах. Ні, наша мова не вмирала. Вона боролася й жила, як фенікс, завжди воскресала і до людських сердець ішла.
Дипломи та книги отримали переможці обласного етапу конкурсу. Конверт із завданнями відкривали в присутності викладачів та дітей. 36 конкурсантів виконуватимуть творче завдання.
З кожним роком все більше і більше прихильників молоді і юні бере участь у цьому конкурсі. Ще за життя Тарас Григорович Шевченко здобув такої поваги, а образ такого полум'яного борця за неньку України залишився назавжди в пам'яті людей. І якраз шанування, увіковічнення пам'яті Тараса Григоровича Шевченка розпочалось одразу ж після його смерті, яке воно було всенародного характеру і поклало початок творення всенародної Шевченкіани.
Цьогоріч конкурс проходить вже у восьме, і кожного року кількість його учасників збільшується. А тепер він ще й отримав статус міжнародного.
Посольства наші або наші громадські товариства у країнах. Я начитувала, коли зачитувала привітання міністра, я зачитувала, з які країни беруть участь. Зазвичай їх можуть кожного року не однакова кількість, більше, менше, але це з усього світу, особливо з Канади багато, із Штатів, навіть я в цьому році назвала з Південної Кореї.
Нам не загрожує момент втратити пріоритетність української мови. Але те, що українська мова безмежна в досконалості володіння нею, мабуть, це конкурс і закликає цих дітей творчо підходити до розвитку української мови.
За 8 років проведення у конкурсі взяли участь понад 7 мільйонів учнів та студентів. Результати творчої роботи дітей оприлюднять в кінці березня. Нагороди та цінні призи переможці конкурсу отримуватимуть на території Канівських гір у Черкаській області. Саме там, на Чернечій горі, знаходиться музей та могила Тараса Шевченка. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.